Друзі, доброго дня! І так, у нас на сайті PerfoMax, спільноті маркетологів. До речі, підписуйтесь на, переходьте на наш сайт і реєструйтесь, і ставайте членом цієї спільноти PerfoMax. І задали питання, як настраивать аудиторию в кабинете Google Ads по событию? І я би хотів, ось саме питання, я би хотів надати відео з інструкцією, як налаштувати це все. Нам треба для цього зайти в рекламний кабінет Google. Тут зайти в інструменти, менеджер аудиторії. Я це все роблю через Google Аналітику четверту. Хочу сказати, що ви повинні події передавати в Google Аналітику четверту. Це один із варіантів. Я його зараз вам покажу. Ми натискаємо «Додати», Google Аналітика, продовжити. Тобто у нас якісь події, события, як він каже, передаються вже з Google Аналітику. Тобто тут треба натиснути «Создать особу аудиторію». І ось тут у нас добавить условия. Вибираємо события. І ось тут нам треба вибрати событие, тобто подію, яку ми хочемо додати в цю аудиторію. І ось, наприклад, подія. Тут три у нас події зафіксовано. Пишемо назву події і зберегти. І, і ось тут у нас в сегментах по вашим даним у нас буде нова аудиторія, яка, яка збирає події, які ви вибрали.